Ярослав Володимирович, окремо вручаю як комбрігу канонічну черкаську ялиночку з смаколиками до неї окремо. Обвішаєте і, будь ласка, в новорічну ніч.
Прямо.
Ми приїхали привітати наші колективи. Це нашу сто вісімнадцяту бригаду територіальної оборони, сто десяту нашу потужну бригаду. Ну і побажати, звісно, саме головне, щоб всі поверталися живі, здорові. І саме головне, щоб якомога більше бити ворога. Сьогодні привезли дуже потужні комплекти і спільно ми з обласного, і з місцевих бюджет, з найбільш активних наших територіальних громад. Приблизно десь на двадцять мільйонів закупили обладнання.
Це допоможе нам ефективніше боротися з ворогом, вберегти життя та здоров'я наших військовослужбовців та рухатися впевнено разом до перемоги. Слава Україні!